Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом страви, яку, я думаю, коштував кожен. Це рецепт борщу. У кожного свій рецепт є, але я хочу поділитися з вами своїм. А ви в коментарях поділіться, за яким рецептом готуєте борщ ви. Переходимо до приготування. Спочатку ми повинні зварити бульйон. Для цього наливаємо воду. Я варю борщик на ребрах. Беру десь 5 реберець, ставлю на вогонь, доводю до кипіння, збираю пінку і десь 40 хвилинок ребра варяться. А поки приготуємо всі інші інгредієнти. Картоплю нарізаємо, я її нарізаю дрібненько, щоб вона добре розварилась. Я люблю її розвареною. Капусту подрібнюємо, іноді капусту не додаю, варю тільки з бурячком. Цибулю також дрібненько. Моркву натираємо. Буряк нарізаю соломкою. І замочую трошечки воді, щоб він віддав колір, не був такий насичений і не закрасив інші інгредієнти. Тепер обсмажуємо на пательні цибулю до золотавої скоринки. Додаю моркву і буряк. Обсмажую, а потім додаю томатну пасту 2 столових ложки. Обсмажуємо десь хвилиночку томатну пасту, заливаємо водою і даємо їм, хай протушиться прямо на пательні десь хвилинок 10, ну може 5. Реберця зварилися, витягуємо, хай поки охолоджується. Додаємо в бульйон картоплю, вона проварюється, доводимо її до готовності, висипаємо капусту. І одразу висипаю зажарку. І ребра. Залишаю десь на вогні, ну, годинку так точно, щоб він був наваристий. Додаємо сіль, перець за смаком. Доводимо до смаку, який вам подобається.
Борщик готовий, тепер будемо куштувати. По одному рецепту у кожного може вийти різний смак борщу, тому що кожна господиня додає свої певні інгредієнти, своє вміння. Додаємо сметану, петрушечку, пампушечку і можна бутерброд з сальцем.